Тільки з початку року в Україні від кору померло 9 людей.
На теперішній час я не можу назвати жодної країни, де є такий спалах кору.
Чим він такий небезпечний і чому все частіше на нього хворіють дорослі?
Початку цього року загинуло по всій Україні 9 людей від кору і 6 – це дорослі.
Як і для чого в період епідемії купують довідки про щеплення? Шокуючий експеримент секретних матеріалів. Три мокрі печатки та підпис. Де кір найлегше підхопити та як вберегтися від смертельного вірусу?
Ходила в лікарню приватну декілька разів. Я думаю, що там і підхопила.
Дивіться просто зараз, тільки в секретних матеріалах.
Головною хворобою цього року вже можна назвати кір, вірус якого буквально летить країною, забираючи з собою життя як дорослих, так і малюків. За неповні 2 місяці 2019-го від кору вже померло 9 людей, а минулого тижня зафіксована перша смерть від кору в столиці. Чому цей вірус масово вражає українців та що треба знати про вакцини, щоб гарантувати безпеку собі та своїй дитині, сьогодні і розкажемо.
Основною причиною стрімкого поширення кору лікарі називають низький рівень вакцинації.
Протягом 2015-16 половини року не було жодної вакцини завезено в країну.
У Києві минулого тижня від кору померла 57-річна жінка. В Одеській області відділення поліції закрили на карантин. Там стався спалах кору серед поліцейських. На Львівщині вже розпочали масову вакцинацію нещеплених дітей. Там найвищі показники захворюваності. За даними МОЗ, з 28 грудня по 22 лютого в Україні захворіло майже 24 тисячі людей, 71% з яких не були вакцинованими. Його дуже важко відразу розпізнати, адже характерні висипання, дрібні рожево-червоні цятки та пухирці починають з'являтися тільки на третій-п'ятий день.
От саме день, коли почався висип, був найгірший, тоді температура 40.
Дні, коли Олена захворіла на кір, дівчина згадує як страшний сон. Адже через те, що симптоми з'явились приблизно через 10 днів після зараження вірусом, його підхопила її маленька, ще не вакцинована донечка.
Ми якраз повинні були робити планово це щеплення КПК, але не встигли.
Захворювання може призвести до страшних наслідків – пневмонії, запалення мозку, інвалідності і навіть смерті.
Серед вакцинованих воно проходить легше. А от серед тих, кого не вакцинували, за статистикою кожен 20-й може отримати пожиттєві інвалідізуючі ускладнення.
Потім ми хотіли зробити екстрену вакцинацію дитини, тобто це така інструкція МОЗ, що після контакту з хворим треба на наступні 72 години зробити екстрену вакцинацію.
Проте сьогодні через їх дефіцит терміново вакцинуватись досить непросто. Їх не можна купити, а замовляють їх за рік-півтора.
Зволікання, здавалось би, там ті 2 тижні не страшно, а у нашому випадку це такий мало наслідок серйозний.
Своїми переживаннями Олена поділилась на власній сторінці в Фейсбуці.
Щоб люди це питання вивчали і з усіх боків і робили висновки.
Проте дівчина наштовхнулась на шалену хвилю негативу зі сторони противників вакцинації.
На всі обвинувачення, які я чула в коментарях, я відповідала саме для тих людей, які сумніваються, чи треба робити.
Через смертельні випадки сформувалась досить велика кількість противників вакцинації.
Тут декілька причин. Так, в нас були проблеми з вакцинацією пов'язані, це десь середина там 90-х років були питання до вакцин, які тоді застосовувались. Потім в нас був спалах 2004, 2005, 2006 рік кору. І потім була запроваджена масова кампанія з вакцинації вакциною проти кору краснухи, і тоді загинув підліток в Донецькій області, це сколихнуло суспільство.
У зв'язку зі сплеском епідемії нещеплених дітей не допускають до навчання в школі або відвідування садочку. Проте це не зупиняє противників вакцинації, які їх просто купують. Пропозицій в інтернеті сьогодні більше, ніж достатньо. Щоб замовити фальшиву довідку про вакцинацію від кору, достатньо зателефонувати за вказаним номером на сайті.
400 гривень плюс доставка. Доставляємо поштою накладеним платежем. Оплата при отриманні. Документ заноситься в журнал обліку.
Домовляємося про купівлю, відправляємо дані і вже на наступний день отримуємо підроблену довідку поштою. Всі дані, як були вказані в повідомленні, три мокрі печатки та підпис. Про посилення відповідальності за видачу фальшивих довідок вже заявила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун.
Ми почали розробку законодавчих змін щодо вакцинації, які чітко регламентують питання обов'язковості вакцинації, посилять відповідальність за відмову від вакцинації без медичних протипоказань, видачу фальшивих довідок.
Лікарі стверджують, що найкращий і найбільш надійний захист від кору – своєчасна вакцинація згідно з календарем щеплень у 12 місяців та в 6 років. В більшості країнах світу невакцинованих дітей до садочку просто не беруть, а за ухилення змушують платити драконівські штрафи.
Ми захворіли пневмонією, нас положили в лікарню, в палаті нас було 8 чоловік.
Найлегше підхопити вірус, що передається повітряно-капельним шляхом в місцях скупчення людей.
Нам хлопчика підселили до нас з високою температурою, йому поставили капельниці, цілу ніч він з нами ночував, і батьки його ночували з нами в палаті, і він ночував. І виходить так, що зранку, ми так спросоння, в 6 годин ранку врач зайшов і каже, що у вас кір.
Наталія Олійник ніколи б не подумала, що разом з дитиною підхопить страшний вірус саме через візит до лікарні.
Ну, одні сказали, нічого, бо у нас є прививка. А ну, ми трошки перелякались, бо ми не вакциновані.
Через застуду дівчинку вчасно не провакцинували і та відразу підхопила інфекцію, що й не дивно, адже 9 з 10 неімунізованих людей, що контактують із хворим, будуть заражені.
Коли при температурі в роті те манка, такі крупи розсипані, і я вже зрозуміла, що кір.
Більше того, частина невакцинованих пацієнтів в палаті також захворіла.
З однієї сторони, я за щеплення, щоб було щеплення, і всі щеплення. А з другої сторони, зараз такі випадки, не знаю, не підтверджені. Одні кажуть, ми зробили прививку, дитині стало погано. От так, що ми спілкувалися так. А так, щоб це було офіційно і щось було підтверджено, нема.
МОЗ декларують, від початку спалаху кору в Україні померли 30 людей, від вакцинації – 0 людей. Кір – одна з головних причин дитячої смерті в світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі 30-40 мільйонів дітей хворіють на кір. Понад 800 тисяч помирають від самої інфекції та її ускладнень. Це означає 314 смертей на день, 13 смертей щогодини.
Більшість дорослих кажуть, мене вакцинували ще в радянському дитинстві, тож антитіла до кору в мене точно є. Тоді був порядок, не те, що сьогоднішній безлад. Це ще один міф. Виявляється, що ті, кого вакцинували від кору в СРСР, теж в групі ризику, адже тоді проблем з вакцинами було набагато більше. Просто ці проблеми ретельно приховували. Як перевірити себе на наявність антитіл до кору та що робити дорослим, в яких їх немає? Про це далі в сюжеті.
Якщо раніше хворіли в більшій мірі діти, то зараз все частіше дорослі з тяжкими ускладненнями.
По місту Києву я можу сказати вже 60 на 40 на користь дорослих.
Людина може бути вакцинована, але в неї не буде достатньої концентрації антитіл, яка буде захисною.
Після того, як я захворіла, лікар призначив моїй мамі та чоловіку зробити аналіз на антитіла до кору. Ось вони зробили їх, і у обох вони були на високому рівні, їм можна було не боятися.
Аби перевірити, чи достатня у вас кількість антитіл, потрібно звернутися в приватну лікарню, тому що в державних такого аналізу не роблять, і здати кров на аналіз.
Ми беремо венозну кров і перевіряємо в ній наявність антитіл на кір. Якщо антитіла кору не будуть виявлені в крові, то ризик підхопити інфекцію дуже високий, тому краще буде провакцинуватися.
Як не крути, а тільки вакцинація – єдиний спосіб захистити себе та свою дитину від смертельного кору. Не вірте тим, хто цього не радить робити, а вакцинуйтеся та почувайте себе захищеними. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.